Небезпечні тренди з Тіктоку все частіше наслідують діти. Яскрава картинка привертає їхню увагу, і вони намагаються відтворити побачене. Приміром, самостійно виготовляють вибухові пристрої. Тільки у Чернівцях вже кілька таких випадків і часто закінчуються трагічно. Схожих інструкцій у соцмережі справді багато, яскрава картинка і жодного слова про страшні наслідки. Нещодавно учасником такого челенджу у Чернівцях став 9-річний хлопчик. Тепер у нього важкі опіки обличчя та обох очей. І таких історій чимало.
Діти змішали абсолютно доступні миючі засоби в одну суміш, їх перелили у пластикову пляшку, але дуже гарно це було в школі, дуже гарно зреагувала адміністрація школи. Але є інший випадок, коли діти були травмовані, одна дитина таки сильно травмована з очима, саме теж оця суміш була зроблена, яку вони побачили, як робити, ми так розуміємо, в інтернеті, тому що абсолютно схожий підхід.
У цьому ліцеї двоє 12-річних школярів за тим самим рецептом з мийних засобів для чищення каналізації виготовили суміш і занесли її в освітній заклад. На щастя, минулося без жертв.
До мене підбігла дитина з 7 класу, повідомила про те, що бачив у інтернеті речі, які роблять діти із цим кротом. Повідомив, що таку бутилку нам закинули на третій поверх у туалет. Я бігом підбіг, подивився у той туалет. Дійсно, така бутилка валялася під стіною, вона розкрутилася, вилилась на землю.
Внаслідок даного інциденту ніхто з числа дорослих і дітей не постраждав.
Діти зізналися, що справді переглядали багато відеоінструкцій в інтернеті.
Вони дійсно визнають, що вони багато цікавляться, дивляться, переглядають відео з мережі TikTok. І це є надзвичайно небезпечно, тому що контент діти не обирають, вони дивляться все те, що їм до вподоби, не визначаючи, хороша ця інформація чи погана.
В освітньому закладі запевняють, роблять все можливе, аби учні навчалися з охотою і якомога менше сиділи у своїх гаджетах. Усі телефони у спеціальній скринці. Учителі проводять бесіди з дітьми, але кажуть, говорити з ними мають, звісно, і батьки. А отже, і контролювати їхню поведінку та небезпечний контент.
Хтось зніме якесь відео і буде вважати, що це круто. Друга дитина подивиться на нього, а це класно. Але вони не розуміють своїх дій, вони не розуміють своїх наслідків. І це важливо нам берегти наших дітей і обмежувати вплив телефонів на наше і їхнє життя.
Вибухові речовини, які використовують в саморобних пристроях, можуть спричинити значні ушкодження і призвести до тяжких травм, опіків, порушень слуху чи зору.
Діти дуже допитливі, цікаві. Зараз дуже багато є інформації в інтернеті з вибухонебезпечними предметами, і вони не розуміють, чи це безпечно, чи це небезпечно. Тому дуже важливо проводити з ними профорієнтаційну роботу.
Діти мають величезний вплив соцмереж на свою свідомість, і вони Використовують те, що бачать там, використовують це у своєму повсякденному житті, не задумуючись про наслідки. Кожного тижня у нас проводиться понад 10 заходів по всій області, де інспектори або просто фахівці, рятувальники виїжджають у освітні заклади, спілкуючись з дітьми, як діяти і які це викликає наслідки.
Працівники ДСНС та поліції застерігають дітей від участі у подібних челенджах, просять розповідати про такі ситуації дорослим. А батьків правоохоронці закликають уважно ставитися до контенту, який переглядає дитина в соцмережах, і пояснювати усі наслідки таких експериментів. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».